Это есть. Є. І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Так, 2 тижні повоювали. Є успіх, є. Трохи вийшли на відновлення. Слава Богу, всі цілі, здорові. І є чим пишатися, ну, проте трошки згодом. Так, на 2-3 дні вирвався вирішити питання з Фордом, який у нас застряв. І по ньому, скажімо так, є необхідність, і він є, але стоїть недієвий. Тому вирвався на 2-3 дні провести дефектовку і вирішити, що все-таки робити з ним, чи реставрувати двигуна рідного. Є фірма, яка блоки реставрує, але ми не знаємо, що всередині, чи на велику суму потягне його реставрація, в якому стані форсунки і все інше, поршнева група. Тому перша дефектовка, а потім і, звісно, знімемо розміри стиковки під інший двигун. Більш адекватного варіанту, як мерседесовський туди поставити, я не бачу. Тому знімемо розміри, подивимося, чи можна його туди втикнути. Поїхали. Колеги, ну ви спитаєте, а де тут логіка? До чого тут кукуруза, до Форда? Ну а для того, щоб щось зробити, треба щось мати. Тому здаємо трошки кукурузки, даби мати кошти на цей проєкт. Ну і, звісно, долучитися може кожен. Посилання під відео. Колеги, я вдячний за вашу допомогу. Ви навіть не уявляєте, як багато ми з вами за ці 2 роки зробили. І кожен день ми наближаємо нашу перемогу. Дякую, що ви з нами. Для початку треба його з машини витягти.
Це все не нужно.
Та, поки що в сторону все. І радіатор теж витягаємо. Давай, давай, давай. Давай потрохи витягуй. Віра. Віра, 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 Віра. Ще, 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 ще. Стоп! Давай. Витягай, витягай, витягай. Ще Віра. Віра.
Віра, Віра. Ще Віра. Ще. Все. Є. Виїжджай. Є, є, нормально. Може, ще трохи, Віра. Так. При детальному зовнішньому огляді ми що можемо побачити? Побачити одну дірку з лівої сторони блока. Вон вона. Вон вона. Ну, вона так от візуально, наче ребер ніяких не затрогує. Тобто її залатати теоретично можливо. З правої сторони блока трохи все не так вже і гладко. Стінка вивалена, стінка не дуже товста, вона тонесенька-тонесенька. Взагалі тут ні про що, тут, я не знаю, міліметра 2,5, ну до 3 максимум. Видно розклепаний шмат шатуна. Другого, ні, третього, виходить, раз, два, три, третій шатун. І ним вивалило, він одірваний там по ходу. І ним вивалило стінку, вивалило ребро, ось воно лопнуте. Ну і далі. Ну і коли отак от глянути навскрізь, ми бачимо ще третю дірку. Третю дірку, яка виходить от сюди, ось в поддон. Чого масло, та воно то, конечно, витікало і оттуда, но звідси масло прямо обільно витікало. Це зрозуміло. Так. Але він ще заводився і, ну, можна було кілька метрів проїхати. Скриваємо, дивимося, що всередині. На стику блоку багатенько герметика видавлено, ну так, кустарним методом, розмазаним пальцем. Пообривав, ось тут потьоки герметика були, тобто його вже скривали. По передній кришці теж герметик нерівномірний, з такими подтаями, отлівами і так далі. Та скрізь він торчить. Кришка голови також виступає нерівномірно герметик. Поддон також герметик. Більше бентежить оце ось порушене ребро жорсткості. Його тут немає. А це цілісність блоку. Якось так. Двигун вже на степелі. Коли перевертали, там щось внутрі посипалось. Так. І он потекло. Масло було злите. Так, скриваємо. Заклеєний намертво.
Давай. Так. Ой, ёперный балет. Так, що? Шмат шатуна, шмат блока, ще один шмат шатуна, ще шмат блока, форсунка охолодження, палець поршня, кільце поршня,
І тут там багато.
Сітка залоєна в хлам, що може і стало причиною прихвата шатуна і цей масляне голодання. Тобто по коленвалу там очікувано скрізь буде отака лажа. Ну, один прихватило. Ну і так як пошкоджено не тільки боковинки корпуса, і пошкоджено нижню половину блока по кругу повністю, то, звісно, оце все восстановити і тим паче сподіватися, що коленвал навіть після проточки буде щось з себе представляти, не приходиться. Тому, на жаль, як є. Так, форсунки в цьому двигуні лили, це ми прекрасно знаємо. Ще пару моментів було, ну, на фоні оцього всього, то все дрібниці. Сам двигун, це такий типу пумовський, він на беушному ринку рідкий і дорогий. Порядка 160 тисяч стоїть тільки двигун. Ну і опять же ніякої гарантії немає, що він, як він і так далі.
Підожди, я руля покручу.
Висувай стрілу. Ще висувай. Досить.
Тільки щось треба сюди все одно.
Ні, страховку ставити в будь-якому випадку. Да, і ось нарешті побачили, що ж воно все-таки підсокувало. Бо були нарікання на підвіску задка. А думали, амортизатор бреше. Ну, ось вона вилізла, ресора давно зламана. Видно, що ржава. Основний ліст ресори зірваний. Оце ще трохи мороки. Ну, я думаю, ми це рішимо. То таке. Є. Опа.
Лишні запчасті.
Мінус один елемент. Датчик один. Датчик другий. Датчик третій, четвертий, п'ятий, шостий. І це тільки на одній вихлопній трубі. Ну і нахрен. А, ще он один датчик. Угу. Угу. Один є. Так. Всередині оця херня знімається повністю. Балдишка відкручується. І тут 4 болтика теж розбираються. Під оцією облудою, яка знімається так максимально сюди і знялась, ще отакий от краєвид відкривається. І оцей штифт, походу, теж треба викрутити, він тут під зірочку. Зараз спробуємо. Да не маленька вона. Геть не маленька. Так. Поки що опустимо від гріха подалі. Отак безпечніше буде. Дощ пустився.